Сьогодні ми їдемо до наших е, спортсменів, які були на чемпіонаті світу, які здобули, якщо не помиляюсь, шість медалей. Це дуже круто для нашої держави, для нашого міста. Таке змагання було, а досягнення просто вражають. Я не могу нарадоваться, как э, будто бы сам побывал на соревнованиях. Я тоже спортом занимался. Вот, и знаешь, что такое бороться, выигрывать медали. Вот, а сегодня еще и столько, <laughs> я даже не представляю. Э, Я настолько рад и горд, э, ну, что, я, что, что вы есть. Вот, и от меня так символически примите, пожалуйста, большое.
Ну, я обіцяла піднятися на п'єдестал, завоювати медалі, і в мене це вийшло. Дякуючи Антону Бахуру, це надихає, мотивує.
Для мене цей чемпіонат світу був е, особливим, тому що вдалося завоювати аж одразу чотири медалі. Першу, другу і дві бронзові медалі. Ну, конкуренція була дуже сильна. Було багато різних країн, це і Франція, Польща, Туреччина, також були представники з України. Я дуже радий, що за підтримку Антона Бахура вдалося реалізувати цю поїздку і сподіваємося, що в майбутньому ми будемо надалі співпрацювати.